Представники Української православної церкви, релігійні діячі України, експерти та народні депутати обговорили нагальні виклики церкви, суспільства та держави у протистоянні загрозам сьогодення. 24 травня 2017 року представники Української православної церкви взяли участь у засіданні постійно діючого круглого столу «Релігія і влада в Україні. Проблеми взаємовідносин». До роботи у форумі були запрошені представники церков та релігійних організацій України, експерти, народні депутати та громадські діячі. З благословення його блаженства Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, від Української православної церкви на заході були присутні голова синодального відділу УПЦ із взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, голова синодального відділу із соціально-гуманітарних питань протоієрей Владислав Диханов та заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ протоієрей Миколай Данилевич. Коментуючи законопроект 4128 та його положення, владика Августин порушив питання щодо складності визначення приналежності до релігійної громади та силові захоплення храмів так званою більшістю, коли решта людей залишаються просто на вулиці.
Переходить. Проголосувала 60% за перехід. А 40 куди дівається? А вони що, не люди?
Також було приділено увагу законопроекту номер 4511, згідно якого пропонується наділити державні органи правом здійснювати повний контроль над церквою та призначенням її ієрархів. Під час дискусії протоієрей Миколай Данилевич наголосив, що в Україні вже діють нормативні акти, які регулюють питання, прописані в даному проекті закону.
Тому що якщо я маю паспорт громадянина України, то маю я права і обов'язки перед державою Україна. І я зобов'язаний поважати суверенітет, незалежність і так далі. Але всю церкву заганяти в гетто не можна.
Голова відділу УПЦ з соціально-гуманітарних питань протоієрей Владислав Диханов у свою чергу звернув увагу присутніх на те, що зараз важливішими є питання подолання наслідків військового конфлікту на сході України та допомоги військовим і переселенцям.
Я сталкиваюсь с живыми людьми, с их проблемами, и то, о чем вы говорите, только рождает проблемы, а не глушит их. Вот, для преодоления последствий военного конфликта в Украине. И только затем определить реальный круг проблем, а не надуманный, за которым пытаетесь прикрыть истинные цели политические.
У своїх доповідях представники різних конфесій засудили можливість прийняття антицерковних законопроєктів, а також торкнулися теми одержавлення церкви і назвали неприпустимою політику, коли одну релігійну конфесію держава вивищує з-поміж інших. Круглий стіл «Релігія і влада в Україні. Проблеми взаємовідносин» діє з червня 1996 року та є майданчиком співпраці релігійних організацій із державними органами України.